Циганкова немає, Мудрика немає.
Мгм.
Це два ключових флангових футболісти, якщо що. Без них фланги...
І два ключових футболісти тієї найкращої збірної.
Так, ну, порівнювати якісь команди, ця команда в будь-якому складі буде програвати тій команді, яка найкраща команда, мабуть, збірна України, ось знову ж таки, яку я пам'ятаю, це матчі якраз проти Франції, коли вони в плей-офф грали два нуль, нуль три. Ось то була реально команда дуже сильна, команда з Ярмоленком і Коноплянкою в найкращому їхньому стані, і яка була з характером інших футболістів.
дві тисячі тринадцятий рік.
А зараз ми порівнюємо цю команду, і Мудрик міг би бути новим Коноплянкою, Циганков міг би бути новим Ярмоленком, але без них вся гострота в атаці просто втрачається. По інших футболістах, якщо говорити, Бражко мав бути опорним півзахисником, ось так, майбутнього.
Майбутнього.
І де Бражко за цей, за цей час? Судаков, який мав коштувати п'ятдесят-шістдесят мільйонів і переходити там в топ-клуби, переходить в Бенфіку. Ось ще один гравець, який теж не виріс.